Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео покажу свої книжкові надбання. Я ніби обіцяла не знімати книжкових покупок, але трохи нових книг все ж накопичилося. За традицією останніх місяців це переважно книги, які приїхали на огляд. Їх не так, щоб уже й багато, але я думаю, їх варто вам показати, тому що серед них є довгоочікувані новинки, і я вже з нетерпінням хочу їх читати. Але перед тим, як переходити і показувати вам ці новинки, хочу розповісти вам про цікавий проєкт. Впевнена, що мене дивиться багато мам, а можливо і татусі. Це точно буде для вас цікаво, адже мова йде про український подкаст «Кльове слово» для дітей і підлітків. Творчині проєкту – це мами, які зіткнулися з проблемою того, що дитячого контенту україномовного якісного не так уже й багато, і вони, власне, вигадали свій власний проєкт, який назвали «Кльове слово». Особливість цього проєкту в тому, що кожен випуск подкасту присвячений певному дійсно слову, і через нього ведуча подкасту розкриває цілу тему, яка пов'язана з цим словом, історичні події, якісь постаті, які могли бути пов'язані з цією темою. Цікаво, що співведучими подкасту виступають діти, і це допомагає юним слухачам легше засвоювати інформацію, почуту у подкасті. Також кожен випуск доповнений якимись загадками, пісеньками, віршиками, які теж пов'язані з словом, темою подкасту, і які також спрацьовують краще на запам'ятовування, адже сучасні діти люблять різноплановий контент. Я впевнена, що цей подкаст буде цікавий не лише дітям, підліткам, а й дорослим, тому що я сама з задоволенням його слухаю. Зараз доступно вже чотири випуски подкасту. Загалом у першому сезоні має бути десять випусків. Тому раджу вам підписатися. Всі посилання на цей подкаст, де його слухати, залишаю в інфобоксі, а також там залишу посилання на соцмережі, щоб ви могли слідкувати за новими анонсами і взагалі за новинами цього проєкту. Мені здається, це дуже класні ініціативи, які популяризують українську мову і, головне, роблять це в доступному форматі для наших дітей. Тому обов'язково підписуйтесь. А зараз поїхали до книжок. І почну я з книжечок, які приїхали до мене від видавництва «Ранок». По-перше, це їхня новинка «Запахи чужих домівок».
Я, чесно кажучи, нічого не знала про цю книгу, але коли прочитала анотацію, мені стало цікаво, тому що мені чомусь за анотацією це нагадало клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння. Але тут події будуть відбуватися на Алясці у сімдесятих роках, і це теж має бути якась дуже щемка, зворушлива історія. Вона позиціонується як Young Adult, але всі ми знаємо, що Young Adult не завжди Young Adult, тому я очікую якоїсь дійсно драматичної історії. І книга досить невеличка, на найближче читання її собі відкладаю. Наступна книжечка від видавництва «Ранок» – це «Вінтер», це четверта і заключна частина «Хронік місяця» Маріси Майер. Я бачу, як шириться ця хвиля просто любові і захоплення зараз до «Хронік місяця», тому що це завершений вже цикл, слава Богу, видавництво «Ранок» класно їх видали і досить такими інтенсивними темпами. І зараз всі чотири частини доступні, їх можна читати. Якщо любите ретелінги, якщо любите незвичне фентезі, дуже вам рекомендую. І так, вони засновані на казках, але це абсолютно дуже унікальне і дуже цікаве переспівування цих казок, ретелінг цих казок. Ну і я зараз планую читати третю частину, а коли доберусь уже до Вінтер і її прочитаю, то зніму для вас окреме відео за цим всесвітом, за цією тетралогією. І ще одна книжечка, яка приїхала мені від видавництва «Ранок», це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» Голлі Джексон. І я бачу теж, як масово її зараз читають, навіть книжкові клуби за нею влаштовують. Вона, крім того, що фантастично теж оформлена. Це має бути якийсь детектив-трилер в рамках школи, підліткових всіх справ. І я такий жанр, чесно кажучи, люблю, тому що він мені трошки так ностальгією віддає оці американські серіали двохтисячних років про американських школярів мені досі відгукується. Я, до речі, читала Макманус, в неї там серія книг є, до речі, про такі підліткові детективи. І сподіваюся, що тут теж буде щось цікаве, бо школярка, головна героїня, натрапляє на якісь, на якусь справу давно забуту, коли зникла королева школи, її так, здається, ніхто і не знайшов. І от знову це розслідування буде починатися, звісно ж, не без нашої головної героїні. Дуже заінтригована, люблю такі історії, тому почитаю, розкажу теж. А от наступна книжечка приїхала мені від видавництва Р М, це Рут В. «Смерть місіс Вестової», і я вже розповідала вам про цю книгу. Я її колись вичитувала для видавництва Р М в якості бета-рідера, і ось вона нарешті вийшла дуже-дуже гарно оформлена. Це такий готичний, неоготичний, <laughs> можливо, сучасний готичний детектив-трилер про дівчину, яка неочікувано успадковує велике багатство, але їй треба поїхати в будинок, де її нові родичі знаходяться, і, власне, там цей будинок має свої приховані таємниці. От якщо любите історії з скрипучими маєтками, <laughs> то раджу вам звернути увагу. Насправді досить така похмура історія, в мене були до неї свої претензії, але в якості трилера хорошого, з яким ви проведете вечір чи кілька, дуже рекомендую. Ще новиночки, які мені приїхали від Р М, це «Різдвяна пісня у прозі» Чарльза Діккенса. Дуже мені подобається це нове їх перевидання «Відомі та незвідані світової класики», і я дуже чекаю поповнення у них, особливо Віктора Гюго <laughs> «Знедолених». Я готова їх перечитати, всі ті томи, <laughs> тому що дуже люблю ту історію, незважаючи на всю її таку вичерпність в певному сенсі. І пригоди Олівера Твіста. Я в свій час не читала пригод Олівера Твіста у шкільні роки, тому з задоволенням познайомлюсь з цією історією вже зараз і теж не можу не відмітити дуже красиве оформлення. Здається, Альбіна Колісніченко малює. Так, Альбіна Колісніченко і українську, і світову класику для Р М дуже класно пропрацьовує. Наступна книжечка приїхала мені від одного з улюблених видавництв, від Віхоли. Це «Убивче зілля» Володимира Саркісяна, і у цього автора вже, вже виходила, здається, «Дослідники смерті» вона називалася. Я її не читала, але хочу познайомитися з цією, тому що тут має йтися про отрути, історії невигаданих отрут. І знаючи, чуючи відгуки своїх колег, то я розумію, що це буде цікава історія із прив'язкою до якихось відомих вбивств або відомих книг, відомих сюжетів, і мені вже теж не терпиться познайомитися з нею. Наступна книга має, мабуть, найдовшу історію знайомства з моїм каналом, тому що це «Синтеза» Еліела Дрейка. І цю книгу у її першому виданні «Горизонти надії» вона називалася, я отримала першою на зорі ще створення свого інстаграму книжкового. Мені тоді написав Еліел Дрейк, власне, автор, і запропонував книгу на огляд, і це, власне, стало моєю першою, вона стала моєю першою книгою на огляд в якості блогера. Я її собі бережу як раритет. А, а ось це «Синтеза», це перевидання тієї книги, але вже з дещо правками сюжету і з дуже красивим оформленням, і з кольоровим зрізом, і тут багато візуальних моментів. Мені дуже подобається, як це видано. Це має бути щось із жанру апокаліптики, і головні герої, українець і канадієць, будуть рятувати тут світ. Мені теж дуже цікаво взагалі ці новинки, які прийшли, вже руки чешуться їх читати пошвидше. І от рада, що «Синтеза» з'явилася в новому класному виданні, перевиданні, і в нас є можливість почитати про те, як ми рятуємо світ.
І ще одна книжечка про рятівника всіх і всього – це «Кий і морозна орда». Це книга, яка заснована на українській міфології, і, власне, вона розповідає про Кия, того самого, який заснував Київ, але тут він ще юний хлопець, який буде боротися з морозною ордою, яка заморозила весь світ і не дає прийти теплу, прийти весні. Загалом ця книга авторства Ніка Лисицького – це такий цілий проект, тому що автор розбудовує всесвіт, який називається «Багатосвіт», і ось ця перша книга покладе, покладає початок семикнижжю про фантастичних створінь українців, про епічні пригоди Кия, і я думаю, там ще потім доєднаються якісь герої і героїні у цьому всесвіті. І загалом тих відгуків, які я вже встигла почути, а я була на презентації цієї книги і трошки вже почула про неї, то це має бути дуже динамічний драйвовий сюжет, майже такий бойовичок у фантастично-епічному, фентезійному світі з українськими міфологічними істотами. Теж дуже заінтригована і теж дуже чекаю знайомства з цією історією вже. Ну і наостанок покажу вам такий товстунець, який приїхав до мене від лабораторії. Це книга, яку я передзамовляла ще, здається, у дві тисячі двадцять другому році, коли лабораторія збирали за дуже символічні гроші донати на свої майбутні видання. І ось тоді я її замовила. Я е, не знаю, коли доберуся точно до цієї ґрунтовної праці Пітера Франкопана про великі шовкові шляхи і те, як, власне, формувалася історія, ну, вірніше, це історія світу, так, розказана от якраз через призму шовкових шляхів. Але дуже рада, що ця книга з'явилася в моїй бібліотеці, і якось я теж матиму нагоду її почитати і стати трошечки освіченішою. Друзі, я ж вам дуже дякую за перегляд. Традиційно запрошую у коментарі поділитися, можливо, щось із цих книг ви читали, або, можливо, недавно, нещодавно придбали якусь дуже класну книгу, про яку хотіли б розповісти, то ласкаво прошу, всі ваші коментарі, лайки, підписки дуже підтримують мій канал, і я вам за це дуже вдячна, а особливо вдячна моїм спонсорам на YouTube і Buy Me a Coffee, які, попри все, підтримують мою творчість. Дякую вам і до зустрічі у нових відео. Па-па!